Євангеліє від Івана, розділ 3. Був один чоловік із Фарисеїв, на ім'я Никодим, старійшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: Раві, знаємо, що ти прийшов від Бога як учитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли би Бог не був з ним. У відповідь Ісус сказав йому. Істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А Никодим йому каже як може людина, будучи старою, народитися? Чи може вона вдруге увійти в утробу своєї Матері і народитися? Ісус відповів, істинно, істинно кажу тобі. Коли хто не народиться від води й духа, не може увійти до Божого царства. Народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся із того, що я сказав тобі. Вам потрібно народитися згори. Вітер віє де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Відповів Никодим і сказав йому, як може це статися. Ісус у відповідь промовив до нього: Ти учитель Ізраїля, і не знаєш цього? Істинно. Істинно кажу тобі, що ми говоримо про те, що знаємо, і про те, що бачили, свідчимо. Та нашого свідчення ви не приймаєте. Якщо про земне я сказав вам і ви не вірите, то як повірите, якщо скажу вам про небесне, ніхто не підіймався на небо, тільки той, хто зійшов з неба, син людський, який на небі. Як Мойсей підняв Змія у пустелі, так має бути піднятий син людський. Щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя, бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд, що світло прийшло у світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло. І не приходить до світла, щоб його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони у Бозі. Після цього Ісус з учнями прийшов в Юдею і там перебував з ними та хрестив. Іван також хрестив у Еноні, що поблизу Салима. Бо там було багато води. Люди приходили і хрестилися, бо Іван ще не був укинутий до в'язниці. Якось виникла суперечка між Івановими учнями та юдеями щодо очищення. Прийшли вони до Івана і сказали йому Равві, той, хто був з тобою на тому боці Йордану, про кого ти засвідчив, хрестить, і всі йдуть до нього. Іван у відповідь сказав людина не може нічого приймати, якщо не буде дано їй з неба. Ви самі мені свідчите про те, що я казав. Я не Христос, а лише посланий перед ним. Хто має молоду, є молодим, а друг молодого, стоячи поряд і слухаючи Його, радіє від голосу молодого. Оце й є моя радість, вона тепер сповнилася. Йому належить зростати, а мені меншати, хто приходить з гори, той над усіма, хто з землі, той земний, і по земному говорить, хто приходить з неба, той над усіма. Те, що він побачив і почув, про це й свідчить, але його свідчення. Ніхто не приймає. Хто ж прийняв Його свідчення, той підтвердив, що Бог правдивий. Бо кого Бог послав, той говорить Божі Слова, тому що Бог дає духа без міри. Отець любить сина і передав усе в Його руки. Хто вірить у сина, той має вічне життя, а хто у сина не вірить. Той життя не побачить, але Божий гнів перебуває на ньому.